А дощ іде, а ми будемо ставити тут намети на цьому місці скоро. Такий великий кемпінг, там душі. Повно людей, повно палаток. З тої сторони май. Нам сказали там ставити, бо дощ іде. Всі ж собі поставили місця, а ми прийшли пізно. І вибрали місце, що там нема води. Бо хльопає <laughs> вода під ногами аж. Поплив би тент. Так, мені треба знайти, де ми лишили свої сумки. Хтось на велосипедах. О, бляха-муха. Така красота. Де шкільний автобус був. Де він є? Не знаю. Я вже заблудився тут. Треба знайти шкільний автобус там недалеко. Ого. Все, я заблудився. Капець. Ми десь коло цих дерев повертали. Палатки майже з тої сторони там були, коли ми заїжджали, заходили. Шкільний автобус. Ледь знайшов. Зараз десь там має бути. А ні, закритий, я думав відкритий. Батути є. Мусорники 35 днів мусора. Патіни викидай. Мусора багато. Де той? Тут може лише хрін.